2 квітня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав днем звільнення. Саме сьогодні він збирається оголосити про запровадження мит на торгівлю. Ані яких конкретно країн, ані яких галузей промисловості це торкнеться, невідомо. Згідно із джерелами, розмір мит сягне 20%. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, Трамп домагається, щоб усі виробники, які хочуть торгувати без мит, переносили своє виробництво в Америку. Демократи у Конгресі б'ють на сполох. Це підвищить ціни на практично всі товари. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, в ЄС готові до переговорів зі США, але лише з позиції сили. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Дональд Трамп оголосить про запровадження торговельних мит 2 квітня. Хоча спочатку, з його власних слів, хотів обрати перше. Але цей день уже зайнятий днем дурня. Щоб не вводити нікого в оману, так звані взаємні мита на більшість іноземних товарів він вирішив запровадити саме сьогодні і назвав це днем звільнення. Логіка така. Іноземні виробники, мовляв, увесь час наживалися з американців через те, що не платили мит. І він, Трамп, це виправить. Ані які саме товари, ані які країни потраплять під нові мита, досі невідомо. Речниця Білого дому Керолайн Левіт у вівторок заявила, напередодні доленосного рішення президент зустрічається зі своєю командою і ще раз узгоджує усі обставини. Головне, чого він хоче досягти, щоб іноземні виробники переносили свої підприємства у Сполучені Штати і розвивали американську економіку.
There have been billions of dollars in private investment from around the world pouring into American communities.
Мільярди доларів приватних інвестицій з усього світу увіллються в американські громади. Як це позначиться на тих, хто спостерігає вдома, для людей, стурбованих власним економічним становищем?
What does that look like for those watching at home, for the people you mentioned, worried about their own economic circumstances?
Це означатиме більше робочих місць у ваших громадах, що означає більше грошей, більше інвестицій, більше грошей у вашій кишені.
It means more jobs in your communities, which means more money, more investment, more money in your pocket. That's what the president is committed to.
За даними CNN, про нові мита Трамп оголосить у середу. Це буде близько 23-ї години за київським часом, і вони набудуть чинності негайно. Республіканці Конгресу не коментують ініціативу президента, а от опозиція, демократи б'ють на сполох, зважаючи на вартість робочої сили і усі супутні витрати та складнощі, переносити виробництво в Америку компанії не будуть, а от ціни на їхню продукцію негайно зростуть. Сенатор-демократ Корі Букер на знак протесту виголосив найдовшу в історії промову у Сенаті. Вона тривала понад 20 годин. Його колеги у менш драматичний спосіб застерігають, ще ніколи виробники не платили мита з власної кишені.
President Trump is profoundly
Президент Трамп відверто помиляється, коли заявляє, що мита платитимуть лише іноземні уряди і компанії. Компанії неминуче перекладуть на споживачів витрати, які зростуть від збільшення мит.
Коли у самого президента Трампа минулого тижня запитали про зростання цін на автівки, адже згідно із оцінками експертів, навіть американські виробники підвищать ціни, якщо подорожчають імпортні машини, Трамп відповів, це його не турбує, бо він дивиться у майбутнє. Дивитися туди хотіли би і європейські партнери, але наразі будучність торгівлі з головним партнером Сполученими Штатами туманна.
We think that by the announcement from the United States,
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні оголосила, попри усе вони готові до переговорів.
it also has to be clear. Our objective is a negotiated solution.
Наша мета – досягти рішення у переговорах, але, звичайно, якщо буде потрібно, ми захистимо наші інтереси, наших людей і наші компанії.
But of course, if need be, we will protect our interests, our people, and our companies.
І я хочу чітко пояснити мету нашої відповіді.
And I want to be very clear on the aim of our response.
Ми вважаємо, що це протистояння ні в чиїх інтересах.
We think that this confrontation is in no one's interest.
Європа не починала це протистояння. Ми не обов'язково хочемо вжити заходів у відповідь.
Europe has not started this confrontation. We do not necessarily want to retaliate, but if it is necessary, we have a strong plan to retaliate, and we will use it.
Але якщо це буде потрібно, у нас є потужний план у відповідь, і ми його використаємо.
Минулими вихідними Трамп погрожував обкласти митами також російську нафту, якщо відчуватиме, що Путін не наближається до миру. Але наразі це лише погрози. У перемовах із Росією без новин. Левіт наголосила, Трамп розчарований обома – і Путіним, і Зеленським, але залишається відданим миру. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.